Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний салатик з плавленого сиру. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідна свіжа морква, напівкопчена ковбаса, можна брати копчену, сир копчений ковбасний, консервована кукурудза та майонез. Сіль та перець за бажанням. Солі я додавати не буду, адже її достатня кількість в цих продуктах, з яких ми з вами будемо готувати. Перець вже можна використовувати за бажанням. Одразу беремо глибоку миску, де ми будемо поміщати всі інгредієнти, вкидаємо кукурузку і далі будемо натирати моркву на дрібненькій терці. На ось такій. Ось така вона красива, дрібненька, і вкидаємо в миску до кукурудзи. Далі на великій терці натираємо сир. Сир теж вкидаємо в миску. Ковбасу нарізаємо кружечками. А далі кришимо соломкою. І вкидаємо в миску до всіх інгредієнтів. Лишилося все заправити майонезом і посолити та поперчити за бажанням. Ось і все, друзі! Наш салатик готовий. Дякую вам всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.